Це він!
Кібуцуджі?
Музан!
Думаєте, загнали мене в кут своїм хитрим планом? Але ви всі зараз вирушите просто в пекло! Запам'ятайте, вбивці демонів! До світанку я знищу всіх до одного! У світі магії нічого безслідно не зникає. У, як приємно повернутись!
Підходь, допоможеш нам!
Гаразд, зникни за три, дві, одну.
Джей Деніел Атлас на базі. Хочете магічний трюк? Вершники пишалися б нами. Я в ролі Атласа. Вогонь!
Та невже? Я б не погодився. Ця карта говорить, що з якоїсь причини ви мені потрібні.
А чому не інші вершники?
Інші вершники мертві.
Справді? О Боже!
Ні-ні-ні, вони мертві для мене. Все стало надто складно. Не перебивай мене. Йдеться про трюк. Більший і крутіший за все, що ви колись бачили. Зараз або ніколи.
Який трюк?
Діамант серця – найцінніша коштовність в історії.
І чому цей діамант такий особливий?
Бо магічна карта Таро нам сказала.
Десятиліття Вандерберги продавали діаманти воєначальникам, торговцям зброєю, контрабандистам і відмивали їхні гроші.
Хочеш зупинити диявола? Не відрізай йому руки. Забери його гаманець.
Сезамо, відчинись.
Діамант у безпеці.
Без паніки, діаманти невмирущі.
Зупиніть його!
Джеку, ти що тут робиш?
Рятую твій зад. Хенлі Рівз?
Тримай себе в руках.
Привіт, народ!
Салют.
Я вас не знаю.
Погнали!
Вітаю, вершники.
Тадеусе!
Ви тут не просто так.
Невже це реально?
Одним трюком ми знищимо два покоління злочинців.
Вісім магів проти світової злочинної мережі? Варто спробувати.
Хочеш побачити магічний трюк?
Тадеусе!
Насолоджуйся шоу.
Це все, що ти можеш?
Народ, це кінець.
Сезаме, відчинись.
Так тримати, Меріте.
Я лише спробував.
І як воно?
Навіть не знаю.
А я думаю, знаєш.
Ілюзія обману три. Скоро в кіно.
Бен Річардс, тридцять п'ять. Одружений, є дитина, важко хвора. Потрібні гроші на лікування.
Бене, бережи себе.
Місце роботи у чорному списку. Це твій останній шанс. Найбільше шоу в країні.
Кровоспрага – наше право! Звільніть її! Ви дивитесь людину, що біжить!
Учасники цих ігор не повертаються.
Я не збираюся помирати. Тож поцілуй мене у сраку.
Ось чому ти можеш перемогти. Правила прості: вижити тридцять днів, коли вся країна полює на тебе. І назавжди витягти родину із нетрів.
Я повернуся і спалю цю контору. Обіцяю.
Оце так запал.
Це ж Америка, чорт забирай! Ми не терпимо слабаків! Так! Всі! За ним! Не знімай мене!
Не думаю, що ця гра мухльош.
Скоро дізнаємось.
Гей, друже, ти на безкош тебе.
Краще тікай! У мене граната!
Лови назад. Я досі тут! Чули, засранці?
Гей, хлопці!
Ти що, дурний?
То це твоє перше полювання. І це найнебезпечніша планета у всесвіті. Ти переслідуєш істоту, яку неможливо вбити. Це просто зразковий суперхижак. Я допоможу.
Ну, щасливої тобі дороги. Ніякий ти не хижак. Ти здобич. Ми не одні полюємо, здається.
俺の心はマキマさんが見つけてくれた。だから俺の心はマキマさんだけのもんだ。でも体が勝手に。夢じゃねえ。
あったよ。
ありました。
レンジ君みたいな面白い人初めて。私の名前レゼ。
落ちた。好きな人が二人できちまったよ。誰だと思う？
レンジ君、私の他に好きな人いるでしょ。バン。
あいつにデンジをやるわけにはいかない。
ボン。
怪獣バトルだ。死ぬ覚悟はきっとできている。
私たちの戦い方ってのを教えてあげる。
教えてもらおうか。
Уномас, дякую.
Ви Джонні Кейдж. Я обожнював громадянина Кейджа в дитинстві.
Дякую, мені приємно.
Варто зняти рімейк.
Кому він здався? Це лайно давно не популярне.
Джонні Кейдж, тебе обрали для битви.
Чергові навіжені фанати. Як ви це робите?
То ти з нами чи як?
Що це за місце?
Це Mortal Kombat. Турнір, де б'ються на смерть.
Пішло це все.
Це війна за виживання вашого світу.
Ха-ха! Ну що, ви не засяли?
Я вам не чемпіон. Я не вмію трансформуватися. Чи з рук блискавки пускати. Яким боком ця хрінь до мене? Я актор.
Ти дратуєш мене.
Тільки не в лице!
Час тобі стати героєм, як і судилося.
Ну, гаразд, вилупок рогатий. Шоу захотів.
Іди сюди!
Only the strong survive.
Добий його!
Ти знущаєшся з мене, у тебе що, сил немає?
Я лише капець красивий.
Мені наснився кошмар.
Привіт, Фіні.
Ти думав, наша історія скінчилася?
Ти мертвий.
Ти, як ніхто інший, знаєш, що мертвий – це лише слово.
Він тут.
Помста уже тут.
Від початку часів людина, споглядаючи зорі, питала себе, чи ми самі у всесвіті? Сьогодні ж тільки розмов, що про техногігантів і ШІ. Віртуальні світи, якими вони будуть, коли стануть реальністю? Шановні, вони не десь там. Вони вже тут. Зустрічайте, це Арес, солдат майбутнього. Титанічно сильний, блискавично швидкий, надзвичайно розумний. Якщо він загине на полі бою, я просто створю його копію.
Думаєш, ти все контролюєш? Аж ніяк. Що це таке?
Я шукаю дещо.
Для мене незбагненне.
Тримайся! Ти несправна програма, яка хоче жити. Чого раптом?
Я так відчуваю.
Це вражає.
Я намагаюся замкнути електричне коло.
Mm.
Детонатор має бути зашунтований, аби ненароком не ініціювати вибуховий заряд.
Не зупиняйся. Влаштуй видовище. Це оголошення революції. Послання чітке.
Знай, скоро побачимось.
А оце вже навряд.
За притягнення до відповідальності банди лінчувальників «Франція сімдесят п'ять» медаллю пошани нагороджується полковник Стівен Локджо.
Ти маєш розуміти, Вілло. Раніше ми з твоєю мамою були по вуха в криміналі. Її спіймали. Тепер полюють на нас. Вибач, я...
Я цього не просила. Така вже дісталась карта в житті.
Правильно казати, така карта випала.
Тату, що на тебе найшло?
А й справді, погнали!
Тут є тунель! Що вже сталося?
Мені треба зброя, а тут лише довбані нунчаки! Не знаєш, де взяти ствол?
Я хотів вберегти тебе від маминого минулого, від свого минулого, хоча знаю, це неможливо.
Схоже, історії кінець, так?
Не твоїй.
Оу, це хто?
Та просто мої друзі.
А звертатись він, вона чи вони?
Та не ускладнюй, вони їх.
Це я з чемності спитав.
Keep running, jumping the aqueducts, fire hydrants and hazardous smoke alarms on the back of us. But mama, don't cry for me, rap for me, try for me, live for me, breathe for me, sing for me.
Чуєш? Скажи. Скажи це, Люба.
Я тебе люблю.
І я тебе.
Знаєш, що таке свобода? Безстрашність, як у Тома Круза.
Дивитися на тебе чи в камеру?
Дивіться просто на мене, не зважайте на камеру.
Ясно.
Вас вважають наступним великим квотербеком.
Я вже уявляю це. Кем біжить тунелем, а натовп скандує його ім'я.
Кажуть, вас хотів тренувати сам Ісая Вайт. Не розкажете?
Я буду найкращим. Клас!
Камерон Кей. Радий знайомству. Я твій фанат.
Здуріти. Я тебе мало не боготворив. Хто ти?
Легенда!
То хто ти?
Легенда! Час настав!
Злови м'ячик.
Ми будемо в лізі!
Якщо прагнеш вийти за рамки гри, стати легендою. Гаси! Послухай, що я скажу. Це не гра.
Хто вони?
Зайшли трохи у м'яч пограти. Хочеш зарядитись? Точно впорайся.
Впораюся.
Готуйсь! О, повільно. Готуйсь!
Чекай, що ми робимо?
Його усмішка скоро згасне. Ти з ним такий жорстокий.
Якого чорта?
Готуйсь! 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 Насильство в нас заохочується, тож насолоджуйся. Зберися нарешті!
Кеме, усе гаразд?
Здається, тут щось не так.
Ти не здогадуєшся, у що втрапив.
Оце вже справжній футбол!
Ти не зобов'язаний.
Я ще ні в чому не був такий впевнений.
Як сильно Камерон Кей цього хоче. Я це тобі просто так не віддам. Маєш сам відібрати.
Що як я не хочу?
Чекай. Вважай, що це дарунок богів. Чим ти згодний жертвувати? Ісусе!